Жив собі рушничок у бабусі в скрині. Він був гарний-гарний, білий, а на ньому червоні квіточки. Бабуся його дуже любила, бо вишивала його довгими зимовими вечорами, вкладаючи в нього свою любов. Одного дня рушничок прокинувся і подумав: хочу дізнатися, хто я і чому всі кажуть, що рушник – це скарб. І рушив рушничок у мандри. Першим його побачило сонечко. Який же гарний, яскравий, красивий, кольоровий та чарівний рушничок, подумало сонечко. Потім він зустрів лелеку. Лелеко, а ти знаєш, хто я?
Знаю.
Каже птах.
Ти оберіг. Коли я лечу додому з вирію, бачу тебе в кожній хаті. Ти зустрічаєш і проводжаєш людей з любов'ю.
Далі рушничок прийшов до калини. А ти що скажеш?
Ти пам'ять.
Прошепотіла калина.
Ти зберігаєш історію свого роду.
Аж ось рушничок почув мелодійний голосок.
Ру-ру-ру, рушничок я в руки беру. Ру-ру-ру, рушничок вишивати почну.
Це була Наталочка. Вона саме вишивала. Дівчинка взяла рушничок в руки і ніжно сказала.
Моя бабуся вишила схожий. Мені на згадку, він зі мною завжди. А чи знаєш ти, рушничку, що в Україні ви відомі здавна? Вишивають вас нитками на щастя, на долю і на добро. Візерунки на рушниках незвичайні. Кожна частинка має своє значення. Вишивки створювалися руками та серцем багатьох українок. До сих пір вишивають у нас рушники для створення затишку в домі, на щастя рідним та близьким. Вишивали рушники до свят. Але рушник – це не тільки прикраса, це оберіг, який оберігає свого власника від горя і хвороби. А ще для хлопчиків і дівчаток рушники були різними. Для хлопчиків рушники називали грайлики, на них вишивали чорнобривці, волошки і листя дуба. А для дівчаток рушник був розсяничка.
На ньому вишивали цвіт яблуні, вишні, а між ними листя калини. Рушничок для дорослих – це утирач, ним витирали руки. Рушники вішали над вікнами та дверима, щоб нічого поганого не війшло до хати. Їх дарували на весілля. В рушник загортали немовля, коли воно щойно народилося. Вишивали рушники по краях, а посередині було чисте полотно, і края з вишивками були однаковими.
Рушничку стало так тепло, що він аж засяяв. Повернувшись додому, він ліг у бабусину скриню й прошепотів. Тепер я знаю, я символ любові, тепла, оберігу та пам'яті про рідну землю.